Щоб добрим бути, мушу стать лихим. Зло почалось, а гірше йде за ним. Гамлет! Дія третя.
Елберт Герні. Саме так зовуть автора комедії «Сільвія», яку ми покажемо на малій сцені вже наступного місяця. Зовсім скоро буде опубліковано репертуар травня з датами прем'єри. А поки пропонуємо вам завітати на одну з репетицій та познайомитись з постановниками і виконавцями ролей. Це Сільвія. І все, що вам поки що потрібно знати, що Сільвія – це собака. Дія відбувається у Нью-Йорку. За сюжетом у подружжя Грега і Кейт з'являється дворняжка. І, чесно кажучи, це фантастика. Завмирає подих, коли дивишся репетицію з Іриною Гусак та Ольгою Кононцевою, які грають Сільвію. А також неможливо стримати посмішку, коли на сцену виходить Сергій Мільков, Інна Кулікова, Андрій Мирошниченко, Юліана Дорошенко. У виставі блискуче втілюють свої образи Іван Ковальов і Олексій Коннов, Наталія Кущенко і Олеся Перекальчук. Як приємно бачити рідних артистів на новому глядацькому майданчику театру, у камерній атмосфері, не в оперетах і мюзиклах, а у новому для нас форматі. До речі, це буде фантасмагорія на дві дії. Виставу грають українською мовою. Режисер-постановник – заслужений артист України Олександр Щесняк. Кажуть, що вистави – це діти, яких виношують та народжують. І це дійсно так. Подивіться, як Олександр працює з кожним рухом, словом, емоцією. Після таких моментів хочеться подякувати всім за можливість бути свідком цього дійства. Режисеру за ініціативу, артистам за ентузіазм і бажання працювати, інженеру і службам за реалізацію, директору за повноцінну підтримку творчих задумів. Сценографію Станіслава Зайцева і костюми Олени Леснікової не будемо показувати. Ну, може, трішки, може, трошки. За художнє світло пізніше візьметься Олена Корольова. Зовсім мало реквізиту, крапля музичного супроводу, а більшого і не треба. Бо коли на цю сцену на висоті виходять такі таланти, розумієш, чому мала сцена має саме таку назву.
Іграшка, головна думка.
Яка?
Твоя собака це лише собака.
Моя собака? Угу, собака.
Слухай, і повторюй це 5 разів на день. Собака не дружина.
Не людина.
Собака не людина. Собака.